а що ви можете сказати про те місце Писання, де Павло говорить, що ми повинні підкорятися владі? в який момент християни можуть піти проти влади? Звісно, існує багато речей, які нам не подобаються. але це ж не причина влаштовувати бунт. А яка причина достатня? Звісно. Це питання, яке часто ставлять мої студенти. Тож я знайшов всі місця громадського непослуху в Біблії так і назвемо це. Громадський непослух. Коли влада говорить робити щось, але люди відмовляються. Коли єгиптяни наказали євреям вбити дітей, мати Мойсея проявила непослух і врятувала дитину. А коли влада наказала Даниїлу, Шадраху, Мешаху і Аведнегу поклонитися ідолу, вони сказали, ні, ми не можемо. Громадський непослух. Коли Синедріон у четвертому і п'ятому розділах дій наказав Івану і Петру перестати проповідувати ім'я Ісуса, вони відмовилися. Отже, є три конкретних приклади і є дві причини дві причини, при яких християни повинні не слухати владу. Коли влада говорить «роби це, а Бог говорить не роби цього. Ми повинні слухати Бога, а не людей. Або ж коли влада говорить не роби цього, або говорить роби. Є конкретне слово від Бога. Не вбивай немовлят». Добре, тоді я не можу вбивати їх. Якщо влада дає вербальний наказ щось робити, або говорить протилежне не робити цього, або ж навпаки, тоді ми не підкоряємось і робимо це привселюдно. перед всіма. До речі, слова Петра про те, що треба підкорятися богові, а не людям, це насправді цитата. Не знаю, чи він або Лука знали про це, але це слова Сократа. Коли Сократа примусили зректися або випити стрихнін, він сказав, що має підкоритися богам, а не людям, бо він був упевнений, що боги сказали йому бути філософом. Тож Лука, як грек, використовує слово одного зі своїх культурних діячів як приклад того, що вони вже бачили раніше. Це і є чітке визначення. багато християн противляться невербальним очікуванням влади або речам, про які Біблія не говорить чітко. Я думаю, що найкраще ми можемо презентувати Ісуса, перебуваючи під Божою владою, а Божа влада проявляється через людську. Якщо ми відступаємо від авторитету батьків, чоловіка, пастора, то варто пам'ятати, що ми відступаємо і від поставленого Богом покровителя, і від біблійного закону, який маємо виконувати.